Що коли збирається якась маса потужних з доброю енергетикою людей в якомусь місці, в одному, то над тим місцем небо стає світлішим. Раз уже я тут виконую таку ж функцію, таку ж мені аж вон дрижаки в колінах, якщо чесно, бо воно дуже, дуже відповідально насправді, то я хотіла би, щоб ми всі мали завжди кожну мить, коли нам найбільше треба, пам'ять про те, що десь на землі є інша людина, яка завжди про нас пам'ятає. Я не знаю, як хто, ну якийсь такий склад, мабуть, <laughs> може душі, може крові гуцульської, але тих людей, яких я люблю, я завжди пам'ятаю. Бо я хочу нам всім побажати зараз, тут, щоб ми пам'ятали один важливий момент. Ми ніколи, ніде, жодної хвилини не залишаємося самі. Щоб нам приходив цей момент, і ця хвилина, і ця думка саме тоді, коли вона нам найпотрібніша. Щоб ми всі могли протягнути таку, знаєте, енергетичну, можливо, добру якусь таку в тих тоненьких сферах нитку один до другого. Хай це буде схід, хай це буде південь, північ, захід, це не має значення. Має значення те, що ми є рідні. Я сьогодні Ларисі казала, я приїхала сюди, я маю таке враження, що я потрапила додому. І повірте, що це не гра, це дійсно десь воно тут. Так що, щоб нас всіх Бог боронив кожної миті, тоді, як нам це потрібно, так, як нам це потрібно. І так, щоб ми могли далі залишатися собою. І щоб навколо нас люди могли так само залишатися, дивлячись на нас самих. Бо нам здається, що ми собі такі звичайні прості люди, ми сильні. Ми сильні тим, що ми знаємо, хто ми є. От так. Дай нам Бог.
Да, дай Бог.
Як кажуть гуцули, дай Боже.
Интересно.
Глубоко.
А ви бачите? От які люди на Гуцульщині.
Вот я теперь получил ответ, почему...
Які люди, а?
Які люди, Юра?
Почему мы вообще здесь собрались?
Нет, а почему, например, в Москве по полгода не бывает видно солнца?
Все понятно.
Правда?
Костя, а ти знаєш, що вже тиждень в інтернеті на сьогоднішнє число дощ.
Ну,
На Запоріжжя, от іменно на цю територію, тиждень вже йшов дощ.
да, а його нема, да?
А його нема.
А його нема.
І сонце весь день.